В будинку, в який вісімнадцятого жовтня влучила російська ракета, завершують роботи з ліквідації наслідків прильоту. Наразі комунальники прибирають зі стін зламані кондиціонери, пластикові споруди, вікна, антени та вивозять залишки сміття. До вцілілих квартир вже налагодили водопостачання, електроенергію, а з початком опалювального сезону людям дадуть і тепло. Згодом для мешканців пошкоджених квартир волонтери нададуть і будматеріали для відновлення вікон.
Вода була подана вчора, перший, другий, п'ятий, шостий під'їзд, крім третього, четвертого світла вчора ввечері було подано на всі під'їзди, а крім зруйнованих під'їздів. Далі буде, буде обстеження вдома і буде прийнято рішення, що, що і як далі, далі з ним робити, проєктувати, як, як його відбудовувати.
Мешканці ж будинку, які втратили квартири, перебувають у родичів або спеціально облаштованому шелтері. До повернення у відновлене житло вони отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень щомісяця. Після ліквідації наслідків прильоту зруйновану частину будинку тимчасово законсервують, а в подальшому відновлять.
Мною було надано доручення до міського комітету Запорізької міської ради вжити заходів, а саме в терміновому порядку внести будинок до відповідного реєстру пошкодженого майна, зробити технічне обстеження та надати заключення щодо технічного стану і можливості його відновлення, надати орієнтовну вартість виконання проєктно-кошторисної документації і вартості самих будівельних робіт.